Вітаю на каналі. Нестандартне відео по поводу американських машин з Штатів. Яка проблема, з якою я стикнувся, що фонарі червоні і поворотник сам червоний також. Він мигав, але мигав звичайним червоним світлом. Згідно норм наших правил дорожнього руху і, скажімо, сертифікації, має мигати він оранжевим світлом. Ось так. І щоб я не міняв цілий фонар в зборі європейського типу, такий, як нам, скажімо, підходить для наших доріг, закрив питання ось такою ледовською лампочкою. В кого виникне і стане питання, щоб зробити, щоб мигали поворотники оранжевим світлом, заказуйте лампочку, але лампочка має бути з торця діод, не з боків. Я перепробував, з боків діоди не просвічують. Має бути з торця великий потужний діод і оранжевого кольору, щоб він міг пробити червоне світло. Як бачимо, світить оранжевим, так як положено. Не потрібно купляти фонарів, не потрібно, скажімо, їх міняти, достатньо позвонити до хлопців. Ось, скажімо, їм безплатна реклама, їхня упаковочка. До цих же лампочок йдуть обманки, вони все гарно підбирають, все гарно проконсультують. Ну, хлопці молодці, на цьому спеціалізуються. І, скажімо, і фонарі на місці оригінальні. І плюс до того ви вже поставили собі діодну лампочку з обманкою, там таким блочком воно йде в комплекті. 1200 гривень даний екземпляр мені обійшовся за одну, скажімо, за пару лампочок, за дві штучки, 1200 гривень. По 600 гривень з блочками, все разом. Так що рекомендую. І також, хто шукав, як закрити це питання, ось, будь ласка, вирішення, скажімо, щоб поворотники світили оранжевого кольору. Кому інформація була корисна, лайк, підписка з вас. Дякую.